Вітаю юних дослідників та дослідниць на каналі Art Lessons. Сьогодні наша зустріч присвячена темі з фізики. А саме, ми розглянемо, що таке електричний струм, та поговоримо про дії електричного струму. Тож рушаємо далі. Зараз на екрані ви бачите малюнки з електрометром. Що таке електрометр, яка його будова, ми говорили на попередніх заняттях. Так от, якщо взяти, як це показано на малюночку А, заряджений електрометр А велике, і поряд з ним розмістити розряджений електрометр Б, а потім, як це показано на малюнку Б, взяти тоненький провідник і за його допомогою з'єднати дві металеві сфери електрометра А і електрометра Б, то можна спостерігати, що частина електричного заряду з зарядженого електрометра А перейде на незаряджений електрометр Б. Таким чином ми можемо зробити висновок, що електричні заряди можуть рухатися. Електричним струмом ми і будемо називати направлений рух електричних заряджених частинок, тобто носіїв заряду. Тепер давайте розглянемо умови, за яких буде виникати електричний струм у провіднику. Першою такою умовою є наявність вільних носіїв електричного заряду. Схематично ви бачите на картинці зображений в збільшеному вигляді переріз провідника та атоми, з яких складається речовина цього провідника. Звичайно, зв'язані з атомами електрони будуть залишатися на місці, а от коли буде виконуватись друга умова, тобто створюватиметься і підтримуватиметься в провіднику електричне поле, тоді вільні електрони починають рухатися і, відповідно, створювати електричний струм.
Оскільки електричні заряди можуть рухатися, при цьому викликаючи виникнення електричного струму, то, відповідно, струм буде мати певний напрямок. У фізиці так прийнято, що за напрям струму обирається рух позитивних зарядів. У металах напрям струму є протилежним до напрямку направленого руху електронів. Це наочно представлено зараз на рисунку. Вгорі ви бачите напрям швидкості руху заряджених частинок електронів, а напрям струму, відповідно, це напрям руху позитивно заряджених електричних частинок, він буде протилежний. Тепер ми можемо ввести нову фізичну величину, яка буде характеризувати електричний струм. Прошу формулу для визначення цієї нової фізичної величини, яка називається сила струму, занотувати. Отже, сила струму – це скалярна фізична величина, яка характеризує електричний струм і чисельно дорівнює електричному заряду, що переноситься через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Силу струму ми будемо позначати символом І велике англійське. Відповідно, математичний запис формули ви бачите на екрані. І дорівнюватиме Q маленьке поділено на T маленьке. Де Q маленьке ми домовилися позначати значення електричного заряду, а T маленьке – це час, відомий вам вже з інших занять фізики. Зараз на екрані ви бачите портрет великого французького фізика і математика, творця основ електродинаміки Ампера Андре Марі. Одиниця вимірювання сили електричного струму в системі Сі саме ампер і названа була на його честь. Ампер створив першу теорію, яка виражала зв'язок електричних і магнітних явищ.
Йому належить гіпотеза в розвитку про природу магнетизму, яка значно вплинула на розвиток учення про електромагнітні явища, а саме магнітні властивості тіл зумовлені наявністю в них молекулярних електричних струмів. Отже, занотуйте, що в системі Сі одиницею вимірювання сили струму буде один ампер, скорочено один А. один ампер разом з кілограмом один кілограм, метром один метр і секундою одна секунда становить базу основних одиниць фізичних величин цієї міжнародної системи мір та вагів. Для того, щоб виміряти силу струму в електричних колах, використовують спеціальний прилад. Цей прилад називається амперметр. Зображення ви його бачите на екрані. Це стандартний лабораторний амперметр. До речі, амперметр, ви знаєте, з грецької метріо означає вимірювати. Відповідно, амперметр, ампер – це сила струму, тобто амперметр вимірює силу струму. До речі, зазначу, що амперметр вмикають в електричне коло послідовно із тим споживачем, в якому вимірюють силу струму. Зараз на екрані ви бачите складене електричне коло, яке складається з акумулятора, ключа, демонстраційного амперметра та споживача електричної лампи. Ось так вмикається в коло саме амперметр. Поряд ви бачите принципову електричну схему цього електричного кола, створену за допомогою спеціальних умовних позначок. Амперметр позначається кружечком з буквою А всередині. Тепер поговоримо про електричну провідність. Взагалі, електрична провідність – це здатність проводити електричний струм. У різних речовинах електрична провідність є різною. Взагалі всі речовини розрізняють на три групи по відношенню до провідності. Першою такою групою є провідники. Провідники – це речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм.
Другу групу речовин складають напівпровідники. Вони погано проводять електричний струм, і їх можна віднести до діелектриків третьої групи. Але за певних умов, наприклад, підвищення температури, збільшення освітленості чи внесення в них домішок, ці напівпровідники стають гарними провідниками. І от третю групу речовин по відношенню до електричної провідності складають діелектрики. Діелектрики – це речовини та матеріали, які погано або взагалі не проводять електричний струм. В техніці дуже широко використовуються всі три типи речовин. Зараз на світлині ви бачите фрагмент лінії електропередачі. Так от саме створення ліній електропередачі неможливо без використання провідників. На малюнку ви бачите під номером один саме отакі дроти, які виготовляються з речовин, які гарно проводять електричний струм. Також створити лінію електропередачі неможливо і без діелектриків. На малюночку це представлено номером два. Напівпровідникові кристали дуже широко використовуються для виготовлення сонячних батарей. А тепер перейдемо до розгляду дій електричного струму. Першою дією електричного струму є теплова дія. Теплову дію струму можна спостерігати, як це зображено схема електричного кола на малюнку, коли приєднати до полюсів джерела струму залізну чи нікелеву дротину. При цьому дротина буде нагріватися, видовжуватись і провисати. Навіть цю дротину можна розжарити до червоного кольору. Теплова дія струму широко використовується і в побутових електронагрівальних приладах, а також в електричних лампах розжарення. Хоча зараз ми знаємо, що електричні лампи розжарювання заміняються на енергоефективні лампи, все рівно тривалий час вони допомагали людям в освітленні приміщень.
Зараз на екрані ви бачите саме таку електричну лампу розжарення. Вона складається із скляного балону, всередині якого саме й знаходиться спіраль, яка нагрівається під дією електричного струму, і металевої частини цоколя, який з'єднується саме з джерелом електричного струму. До речі, електричну лампочку вперше створив теж відомий вчений фізик Едісон. Друга, другий вид дії – це хімічна дія електричного струму. Під час проходження електричного струму через водні розчини кислот, лугів і солей на електродах, які занурені в цей розчин, спостерігається виділення певних речовин. Так, при пропусканні електричного струму через розчин мідного купоросу на негативно зарядженому електроні виділяється мідь. У цьому полягає хімічна дія струму, з якою ви вже знайомилися на уроках хімії. Хімічна дія струму використовується для добування деяких металів, наприклад, міді, алюмінію, або для покриття одних металів іншими. І останній вид дії – це магнітна дія електричного струму. Досліди свідчать, що навколо провідника зі струмом існує магнітне поле. Зараз на екрані ви бачите схему електричного кола, де можна саме проспостерігати цю взаємодію. Це електричне коло складається з акумулятора, що є джерелом електричного струму, з ключа, що вмикає чи вимикає електричний струм, реостата, що регулює силу електричного струму, та ось такий металевий стержень, з'єднаний в цьому електричному колі. Так от, якщо поряд з цим металевим стержнем, через який проходить електричний струм, розмістити магніт, постійний магніт, невеличку таку магнітну стрілочку, то можна побачити, що при замиканні кола і проходженні в ньому електричного струму ця магнітна Ця невеличка магнітна стрілка почне взаємодіяти з цим, е, провідником. Цю властивість уперше виявив у тисяча вісімсот двадцять четвертому році французький вчений Араго. Далі його досліджував, е, це явище інший вчений Ерстед. Так, електричний струм, що проходить через провідник, спричиняє відхилення магнітної стрілочки, яка розташована поблизу цього провідника. В наступному досліді, схему якого ви зараз бачите на екрані, використана невелика рамка, на яку намотано декілька витків тонкого мідного дроту. Кінці обмотки цієї рамки приєднані до полюсів джерела струму. Якщо замкнути електричне коло, рам-, ла-, рамка залишається в стані спокою. Якщо таку рамку поміс-, зі струмом помістити в полюси магніту, то вона почне обертатися. Із усіх розглянутих дій електричного струму магнітна дія буде спостерігатися завжди, який би не був провідник – твердий, рідкий чи газоподібний. А зараз давайте підіб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього заняття. У вас повинні бути занотовані в зошиті наступні визначення. Електричний струм – це направлений рух заряджених частинок. Другий підсумок. Для виникнення існування електричного струму необхідна наявність вільних заряджених частинок та електричного поля, дія якого створює й підтримує їхній направлений рух. Наступне. Залежно від електричної провідності, всі речовини умовно поділяють на провідники, тобто речовини, які добре проводять електричний струм, на діелектрики, речовини, які погано проводять електричний струм, і напівпровідники. Також треба зазначити, що дії електричного струму такі: теплова, хімічна, магнітна.
Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, ви взнали багато цікавого на нашому сьогоднішньому занятті. Якщо під час перегляду цього відеоуроку у вас виникли запитання, прошу записувати їх в коментарях під цим відео, щоб я могла дати відповідь на них. Запрошую підписатися на канал Art Lessons та натиснути дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео на моєму каналі. Якщо це відео сподобалося, запрошую поставити лайк, ну а якщо ні, то дизлайк. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!